Біля Армянську проходить адміністративна межа з новоокупованими територіями. І в чому, власне, суть цього? Це те, що там постійно відбувається рух осіб. Тобто хтось в'їжджає в Крим, хтось виїжджає з Криму. Це можуть бути росіяни, жителі новоокупованих територій, хто завгодно. І у окупаційної адміністрації є додаткова можливість перевіряти осіб на контрольно-пропускних пунктах. І з того, що ми бачимо з наших матеріалів, ці перевірки, вони доволі ретельні. По суті, вони близькі до процесу фільтрації, про який ми вже чули. Чому так? Тому що у них не просто перевіряють документи, це ретельна перевірка мобільного телефону. Це фотогалерея, соціальні мережі. І достатньо лише однієї публікації в соціальній мережі, яка є українською мовою, проукраїнською, або просто це може бути просто засудження війни, назва війни війною, що завгодно, і одразу на КПП на особу складають протокол про адміністративне порушення і потім направляють ці матеріали в суд. І це про те, що у них є додаткова можливість перевіряти. Тобто вони не просто сидять там, моніторять по місцю соціальні мережі місцевих жителів, ну і тут попадешся, не попадешся. Ти проходиш, тобі обов'язково треба пройти перевірку. Також по Армянську проходить доволі важлива транспортна розв'язка, якою росіяни переправляють військову техніку, військову силу, живу силу. Але не лише це, і ще і різні інші корисні їм об'єкти, вигідні для них об'єкти. І у зв'язку з цим в місті може бути підвищена військова присутність. Через це їм може бути надважливо саме там, на цій важливій артерії транспортній, одразу придушувати проукраїнські настрої.